Які бувають типи теплових насосів, за рахунок чого і де там береться оце тепло. Значить, ми вже трошки затрагували ці два варіанти. У нас є геотермальні, тобто це земляні або водяні теплові насоси, і повітряні. Якщо це у нас ідуть геотермальні, то це варіант один, коли у нас ідуть труби, контури, які забирають тепло у воді, наприклад, отут, або є ще варіант, який в землю, тобто можна або вертикально бурити скважини і там прокладати контури, або горизонтально. Значить, по геотермальному тепловому насосу, за рахунок чого він бере? У нас земля завжди має плюс 10 температуру, якщо ми знаходимося нижче метра глибини. Тут є такий момент, так як це тільки плюс 10 безальтернативно, нам треба дуже-дуже велику площу теплообміну задіяти, щоб оці плюс 10 перетворилися в необхідні для нас там плюс 65-70 градусів вже на воду. Тому специфіка ґрунтових теплових насосів в тому, що це дуже-дуже-дуже трудойомкі процеси і великі по вартості саме з точки зору встановлення оцих от контурів в землю. Тобто, якщо це горизонтальний контур, він може сягати там футбольного поля, вам треба метр з землі зняти, встановити оці <clears throat> контури, закопати це все, там не можна буде нічого висаджувати, ні дерева, ні якісь там рослини, які мають глибоке коріння. З однієї сторони, щоб не пошкодити ці контури, з іншої сторони, при роботі теплового насосу, так як він буде забирати навіть ці 10 градусів з землі, може бути такий ефект, що промерзання землі. Тобто вона у вас буде холоднішою, ніж має бути, і всі ці рослини, вони просто-напросто там не будуть нормально рости. Це якщо горизонтально і вертикально, так само тут у нас іде момент, що це дуже глибокі скважини мають бути. Ну, для того, щоб нам зекономити по площі в ширину, скажімо так, ми маємо зробити в глибину. І це теж така дороговартісна процедура, вам треба бути впевненими, що у вас там немає якихось гранітних залежів чи ще щось такого, що вам буде заважати бурити ці скважини. Але в основному, якщо вони використовуються, а вони використовуються і навіть в нашій країні, Їх можна використовувати більш ефективно для якихось господарств. Якщо у вас там якесь пасовисько з коровами, чи там свині, чи ще щось таке, де в них є свободний вигул, ця територія, вона нічим там не засаджується, просто там ходять ці коровки, худоба, і також є у вас коровник. От це ідеальний варіант, щоб опалювати коровник, і у вас є зона, де ви можете оці контури розкидати і встановити, і буде вам щастя. Для побутового використання це не дуже ефективний варіант, скажімо так. І тут ми переходимо до повітряних теплових насосів. Повітряні теплові насоси, тут у нас є схемка така, в нас є зовнішній блок, який в нас іде з вентилятором, який проганяє через себе навколишнє повітря. Дуже багато в кого, я впевнений, стоять вдома кондиціонери, і це, умовно кажучи, скажімо так, молодший брат теплового насоса. Дуже схожий по принципу роботи апарат. Єдине, що в кондиціонера у вас іде обмін тепла, ну, в основному не тепла, а холода. Тобто він охолоджує приміщення, і це в нас іде повітря-повітря. Тобто тепловий насос у нас іде повітря-вода, він забирає зовнішнє тепло з вулиці і передає його на воду, а вона вже йде там в теплу підлогу, в радіатор і так далі. В кондиціонерах у вас іде обмін, забирає тепле повітря в кімнаті і віддає його на вулиці, вже ну, обдуваючи цим вентилятором. Тобто у вас є внутрішній і зовнішній блок, які працюють тільки з повітрям і з'єднані між собою фреонною трасою. В теплового насоса схожа історія, є зовнішній блок, який бере з вулиці тепло, але може і охолоджувати також. Ми до цього теж трошки пізніше прийдемо. Це один з плюсів цього джерела, яких, наприклад, немає там в інших газового або електрокотла. От, тобто тут у нас працює повітря, так як в нас є вентилятор, він може більш ефективніше працювати з площею теплообміну, тобто вам не треба настільки великі габарити, це досить такий невеликий елемент, цей зовнішній блок. Там є радіатор, теплообмінник, який там має дуже-дуже високу ефективність теплообміну, і плюс оцей вентилятор, який ще більше і швидше робить оцей процес теплообміну.
Далі в нас іде розподіл, які бувають саме теплові насоси повітря-вода. У нас є два варіанти: спліт-система і моноблок. Спліт-система – це коли в нас є зовнішній блок, який знаходиться на вулиці, і внутрішній блок, який знаходиться в нас в кімнаті. Коли в нас іде варіант спліт-системи, з'єднуються ці блоки між собою фреоновою трасою. Вона тут така зелененька, сподіваюся, вам видно. Тобто ніякої води на вулиці у вас немає. Які є плюси і мінуси цієї системи? Ну, з плюсів це менші розміри зовнішнього блоку. Зовнішній блок у вас може бути рознесений на більшу відстань від будинку і відсутні ризики, пов'язані з замерзанням води. Тобто у вас немає води на вулиці і вам не треба боятися, що там щось з нею станеться. Які мінуси? Ну, по-перше, це необхідність прокладання фреонопроводу. Тобто вам треба об'єднати зовнішній і внутрішній блок, це треба прокладати фреон, вам треба знайти спеціаліста, який це робить. І забігаючи наперед, зараз цей ринок такий дуже-дуже-дуже вузький з спеціалістів, які вміють встановлювати саме теплові насоси. Тобто є окремо фреонщики, є окремо сантехніки, є окремо автоматчики, і дуже-дуже мало хто вміє це робити в комплексі. От, тому це, скажімо так, наразі це є мінус, що треба шукати, хто вміє цей фреонопровод прокласти і під'єднати вам тепловий насос. Далі у нас іде другий варіант, це варіант моноблок. Моноблок у вас складається, якщо перевести, тобто це в нас іде єдиний блок, в якому вже все. Тобто у вас немає внутрі будинку додаткового елементу внутрішнього блоку, у вас одразу вода під'єднується в зовнішній блок. Тобто фреон передає тепло на воду, все у вас в цьому зовнішньому блоку. Які тут є нюанси? Ну, з позитивного, що це дуже легкий монтаж, тобто вам не треба якогось фахівця по фреону, просто привезли, поставили, підключили електрику, підключили дві труби і все, завели там в будинок, і далі вже там ви займаєтесь цим просто як розводка звичайної опалювальної системи. От, трошечки більша продуктивність в нього буде за рахунок того, що немає в нього розгалудження між внутрішнім і зовнішнім блоком, немає фреонопроводу, там, де може втратитись трошки тепла. Тобто за рахунок цього він трошечки виграшний для встановлення. Але є і мінуси. Ну, перший мінус, тобто з однієї сторони це плюс, що вам не треба фріон, але з іншої сторони це є і мінус, що у вас водяний контур йде назовні. І для нас наразі це такий досить великий стримуючий фактор, фактор ризику того, що якщо у вас станеться відключення енергії, а для нас зараз це, на жаль, актуально, особливо в зимовий період, то є ризик того, що ця вода може там замерзти, все там порве, або треба зливати її. Це теж зайвий дискомфорт. Тобто треба слідкувати постійно, щоб вона не змерзла в системі, ця вода. Або варіант такий, що можна використовувати гліколь, тобто це не замерзаючу рідину. З одної сторони, ви начебто здихалися цього ефекту замерзання, але у вас з'являється проблема з тим, що цей гліколь, він погіршує ефективність теплового насосу. От, тобто тут дуже-дуже багато таких моментів, які наразі для клієнта, для покупця в Україні не дуже вигідні, скажімо так, з точки зору безпеки. Ну і останнє, що він буде завжди більше по габаритам, цей зовнішній блок, аніж в системі спліт, тому що саме в нього вже все там в одному корпусі зроблено. Тому в плані монтажу також він може там для деяких клієнтів не підійти через там габаритні розміри. Це не дуже велика різниця, але все одно вона є і треба її враховувати.